Всім привіт! До вашої уваги лот. Це пензлі малярські, вони будуть двох видів. Зараз я вам всіх покажу їх ближче. Перший варіант буде з зеленою щетиною, він більше підходить для пропитки та різних гелів. Дуже м'яка, класна щетина. Тут технологія, завдяки якій не випадає сама щетина і кісточка буде дуже довго служити. Також можете побачити розміри двадцять сім, тридцять вісім та п'ятдесят міліметрів та повну інформацію. Їх буде в лоті чотири штуки. Другий варіант виглядає таким чином. Це сірі кісточки, їх буде по п'ять одиниць в наборі. Розміри такі самі, двадцять сім, тридцять вісім та п'ятдесят міліметрів. Тут ви можете побачити повну інформацію. Вони підходять для акрилових та дисперсійних фарб, виконані за такою ж технологією, по якій не випадає щетина. Їх в лоті буде вісім одиниць. Всього в лоті дванадцять одиниць товару, вартість лоту тисяча двісті десять гривень, собівартість одиниці сто одна гривня. А для того, щоб замовити цей лот, завантажуйте додаток Fini на ваш смартфон та робіть покупки легко та зручно. Посилання буде в описі під цим відео. Всім дякую, заробляємо разом!